Взаємодіє з невидимим полем інформації, а Невіл вчив, що цією взаємодією можна свідомо керувати. Промовляючи конкретну фразу з повною переконаністю, ви не просто зміцнюєте в собі ідею, ви налаштовуєте свій розум на нову частоту, здатну залучати відповідні події. Думка про те, що повторення може змінити реальність, не марновірство, це фундаментальний механізм людського розуму. З давніх часів мантри, молитви та ритуали використовували цей принцип для зміни станів свідомості та спричинення змін у фізичному світі. Але що відбувається, коли ви застосовуєте цю техніку свідомо, зосереджено та з повним емоційним залученням? Якобо Грінберг досліджував, як розум конструює реальність за допомогою внутрішніх шаблонів. Він припустив, що те, що ми сприймаємо як тверде, насправді є ілюзією, створеною нашою свідомістю під час взаємодії з невидимим полем інформації. Ця сфера, стверджував він, реагує на розум так, як традиційна наука ще не повністю осягла. З іншого боку, Невіл Годдард не покладався на наукові пояснення. Він просто проголосив, що все, що повторюється з переконанням, стає реальністю. Спільне